Вже з наступного року мешканці Рівного зможуть розраховуватися електронним квитком у громадському транспорті. Про намір запровадити безготівковий спосіб оплати заявили у міській раді. Там переконані, що нововведення оцінять пасажири, які користуються електронним квитком у інших містах.
Членами виконкому було прийнято рішення стосовно електронного квитка. Чому це потрібно? Тому що, перш за все, дуже багато про це говорять. До нас багато приїжджали з пропозиціями електронного квитка, багато міст теж вже впровадили себе в місті. Ми, в свою чергу, попрацювавши з нашими управліннями і департаментами, зробили собі таку, от, вирішили зробити, зробити таке питання. І
З впровадженням цієї системи буде можливість адекватного обліку перевезення пільгових категорій населення, тому що наразі важко назвати точні цифри, зазначає заступник міського голови Рівного Євгеній Іванішин.
Є ще декілька важливих понять, які ми, ми будемо користуватися там впродовж впровадження, процесу впровадження. Це автоматизована система обліку оплати проїзду, вона ж АСОП. Це трошки більше поняття, яке включає в себе електронний квиток, але це система фактично керування транспортом і збору статистичної інформації Big Data. Це збір інформації про те, як їздить транспорт, яка кількість пасажирів в цьому транспорті, яка кількість пільгових категорій людей.
За словами представників міської влади, вже розроблено концепцію нової системи, яка базуватиметься на мобільному додатку.
Будуть наземні термінали, де людина фізично зможе в майбутньому обміняти свою готівку там на проїзний квиток. Фактично ми хочемо, окрім цього, отримати ще і певну систему управління і комунікації з мешканцями громади у вигляді додатка для того, аби не друкувати.
Рівняни мають різні думки про введення електронного квитка. Багато хто підтримує цю ініціативу, але є й занепокоєння щодо доступності та безпеки.
Я думаю, більш до стандартної форми оплати. Тому що такий навіть випадочок був, була в Луцьку, там вже давно якби квиточок є, я в чужому місті і не знаю, як себе поводити, як розрахуватися з оплатою цю.
Думаю, потрібно, щоб нормально слідкувати за тим, скільки продано. Можливо, це сприятиме покращенню сервісу загального.
Представники влади запевняють, що очікуване запровадження електронного квитка в місті – це не просто нова технологія, а крок до комфортного та сучасного громадського транспорту. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.